Ес Бе У затримала китайських шпигунів, зміна політики Трампа щодо війни в Україні та Є С готує нову фінансову допомогу. Про все в новинному дайджесті за дев'яте липня. Ес Бе У затримала китайських шпигунів, які збирали секретні технології виробництва українського ер ка «Нептун». Зловмисниками виявились батько та син. Зокрема, двадцятичотирьохрічний шпигун здобував освіту у столиці та був відрахований з університету. Фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадаємо, що саме з «Нептуна» на початку повномасштабного вторгнення було знищено флагман Чорноморського флоту ер еф – ракетний крейсер «Москва». Під час засідання Кабміну Трамп заявив про глибоке розчарування переговорами з Путіним щодо припинення війни в Україні, повідомляє Deutsche Welle. Тепер президент США серйозно розглядає можливість посилення санкцій проти Росії і країн, що входять у БРІКС. Їм загрожує тариф у розмірі десяти відсотків. Трамп також звинуватив Путіна у загибелі великої кількості людей в Україні. Є С розглядає можливість включити фінансування для України до нового семирічного бюджету, який представлять у липні. Якщо пропозицію ухвалять, виплати можуть стартувати з дві тисячі двадцять восьмого року. Механізм базуватиметься на чинній моделі грантів і пільгових кредитів, пов'язаних із реформами для євроінтеграції. Папа Римський під час зустрічі із Зеленським, на якій обговорили війну в Україні та нагальність пошуку тривалих і справедливих шляхів до миру, запропонував Ватикан як майданчик для переговорів між Україною та ер еф. Втім, Росія вже раніше відхилила таку ідею, заявивши, що неелегантно проводити переговори між православними державами в католицькому центрі. Сі ен ен оприлюднило аудіозаписи розмови Трампа зі своїми спонсорами у дві тисячі двадцять четвертому році. Як з'ясувало видання, Трамп погрожував Путіну бомбити кляту Москву у разі повномасштабного нападу на Україну. Також президент США погрожував бомбардуванням Китаю, якщо його лідер вирішить почати війну проти Тайваню.